А тут ніхто нікого не знає. І тут, тобто, мрія Подоляка яка, щоб ага, були повністю закриті списки, ніяких мажоритарних округів. От, в десяточку вони нарисують дуже красиву, там заманчиву, хороших людей запросять. Ну, не знаю, правда, хто до них піде. От, типа, запрошуємо. Не пускаємо цього Залужного, убиваємо якимсь чином рейтинг виросший Порошенка там. От, даємо дорогу Юлії Владимировні, щоб вона набрала не 7%, а умовно 10%, да, там з нею завжди можна договоритися. І, звісно ж, друзі за ОПЗЖ. Ну, плюс Льоша Арестович. Вообще вони би хотіли такий варіант, там на тому полі товчуться троє. Разумков, Арестович і цей, ну і Бойко. І взагалі ідеальний варіант там для зелених, це щоб вони всі набрали по 4,9. <laughs> Ніхто від того не пройшов. Щоб от вроді би до трьох майже 15% набрали, але голоси відваляться там переможцям бонусами. От, але між тим, не всі, зараз я дивлюсь, той, я ж, ну це ж молоко треба за вредність давати, щоб дивитися Арестовича. Але я якось оце подивився після виборів Трампа, ну думаю, що ж розказує Арестович. Ну, Арестович всю дорогу розказує про Трампа, про те, що треба миритися, і про те, що там, типа, Пушкін і Булгаков наше все. Що ми любимо, звісно, і Шевченка, але Булгакова не віддадим нікому. Булгаков наш, київлянин, там, типа, от, всю дорогу. От, і, тобто це розрахунок на що? На цей електорат. На цей електорат, той, який до останніх парламентських виборів в 2019 році там голосував за, ну, за всяку таку там, типа, договоритися з Путіним, все, просто потім на тому полі зіграв Зеленський і забрав у ОПЗЖ їхній хліб, їхній електорат. А тепер, ну, але цього електората залишилось достатньо. Да, багато хто під окупацією і багато хто виїхав. От я вам скажу, я скажу вам такий секрет. У мене в перший день сім'я, перший день війни вискочила сім'я. Ну, ми домовлялись так, що тут зібрані були чемодани, що якщо будуть заходити, сім'я виїжджає, тому що треба зберегти дітей. От, а я залишаюсь, ну, тому що, ну, треба так в Сумах залишатися і тут будь з усіма, з містом. От, і вони вискочили, я кажу, ну їдьте вже, їхати по великому рахунку нікуди, ну їдьте вже туди аж в Європу. І вони приїхали, і там в гуртожитку, де вони проживали, ну там гуртожиток не порівнювати з нашими студентськими, там дуже крутий, ну він наче гуртожиток, але там на поверсі живе там 4 сім'ї на одну кухню, а у кожного свої там, ну, в общем, класно. Ну я не про те хочу сказати.
Що 7 поверхів було за 7-поверховий, ні, 10-поверховий будинок, 3 поверхи сирійці жили, а 7 поверхів виділили українцям. І там україномовних було дуже мало. І весь час, чому вони повернулись з задоволенням в Україну, тому що там їм було некомфортно, не як тут, не як в Україні, тому що з моїми дітьми там гралися російськомовні діти, от, і на зауваження там моєї там дружини, що там, типа, так, а може ж ви вже ж настрадалися ж тут від Путіна, може ж українською пора говорити, а вони там, типа, а нам так удобно, а ми так ту, а ми Пушкіна читаємо дітям до сих пор. Тобто я про що хочу сказати, що у Льоші Арестовича електорат трошки виїхав. Воно, понятно, виїхали з усіх областей, але найбільше там виїхали, там з нами були, ну, з моїми були там харківчані, маріупольці, мелітопольці, ну, це такі, хто там повиїжджали і там туди. Так що я спішу обрадувати електорат Бойка і Арестовича, що якраз він трошки звузився. Але між тим, навіть якщо вони йдуть вдвох, у кожного з них є шанси подолати 5% бар'єр. У Арестовича, звичайно, більший, тому що Бойко, мабуть, і русскоязичним поднадоел. От таким нехитрим способом вони хочуть зробити. Да? Тобто випустити на поле, щоб забрали електорат там, ну, непотрібний, який так за Зеленського не проголосує. Розібрали той, ще якихось там упоротих, щоб забрав Дмитро Разумков, можливо, який теж там міг би там перескочити, да, щось, якийсь бар'єр. От, що там, типа, щось візьме, ну, звичайно, візьме ж там Порошенко, а якщо Залужного і його партію ми якось не пускаємо, то все, у нас там є, типа, прогнозована знов монобільшість. Або якщо не монобільшість, там відсотків 40, ну, доберемо ОПЗЖшниками там, а почему нет?
А чого влада так боїться Залужного?
От, але
От мені цікаво.
так то, що Залужний,
Ну, вже він посол.
ні, тільки то вони бояться його як конкурента. Вони всіх бояться чисто на то, що на сцені має бути тільки один найвеличніший лідер сучасності. І тому, звісно ж, Володимир Олександрович, ну, а плюс вони ж міряють. І вони міряють, і в їхніх замірах виходить так, що ну, там соціологія по замірам — це ж така штука, я сам 100-500 разів робив, що там, типа, коли, ну, тільки я робив там на якомусь обласному, там, міському рівні, да, політехнолог такого місного розліва, да, але воно ж закони все одно ж ті ж самі, що приходить хтось, якийсь умовно Іванов, Петров, Петренко, Сидоренко, да? І каже: ну, а ну поміряй там, типа, я проходжу вообще там, стоїть мені там вкидати бабки, то що для людей же ж бабоси, це ж святое, да? Ну, для цієї категорії людей, вони ж йдуть, щоб якщо ж я вкину бабки, то мені ж треба пройти і відбити їх, правильно, там, тобто така ж логіка. Ну, так а кого з ким мірять? Тому що якщо я міряю Іванова з Петровим і Сидоровим, це може бути один розклад. А якщо Іванова з Петренком і Сидоренком, це може бути інший розклад. Да? От, і тому кого з ким будемо міряти? І от, ну, вони зараз міряють, і якщо вони включають там, ну, всю оцю рать, да, там Арестович, Разумков, Бойко, але і Юля, але десь там Ляшка висунуть, стряхнуть, теж відправлять туди. Ну, обов'язково Порошенка, як головного конкурента там колишнього, да, плюс генерала Залужного і Зеленського, то в другий тур хто значить вийде за... А якщо мірять ще і Залужного, і Буданова, то може статись так, що два генерала в другий тур виходять. Да, там, типа, хоп, якщо викидають Буданова, не мірять Буданова, то там в другий тур виходять там Залужний і Зеленський. Якщо там не викидать Залужного, в другий тур виходять знову Порошенко і Зеленський. Хто зна там, як вони міряють, як воно в другому турі. Але якщо залишати умовно, що там Порошенко, умовно, Порошенко з Залужним об'єднуються якось і кажуть, там тепер ми разом, там домовляються якось, що той президент, той голова Верховної Ради чи керує урядом, от, то це з першого тура вихід. Це вихід з першого тура, тобто Зеленському не світить просто. От, якщо буде договорняк патріотичних сил. Не знаю, ну, знову ж це заміри такое, тому що як ще міряти, коли там, типа, як міряти, якщо ще Безуглу поставить, там, типа, то це ж понятно, що всі сумасшедші ж там, типа, голосують в ту сторону, да, там, типа, ми, до речі, я би не проти поставити, тому що ми хоча б знали, яка кількість з дурки втекла в Україні, да, там, типа, і сподіваюся, що це буде менше 1%. Ну, хотілося б перевірити, дуже хотілося б перевірити. От, то есть Безуглу я би рекомендував поставити кандидатом в президенти.
Знаєте, от
<laughs>
це, я так розумію, для того, щоб вона себе відчула, <laughs> знаєте, от значимою такою, що вона потрібна, необхідна державі.
Ну, опять же, да. Так. Скільки ми від неї почуємо, це ж вообще капець. Да.
О, там вже польється таке, що... До речі, ви ж бачите, що вона написала, що вона не відноситься до влади. Ну, це так смішно просто, <laughs> що не має відношення до влади.
Ух ти. Удивительно.
Безугла не має відношення до влади. Після її постів зняли генерала цілого, слухайте.
Ну, тоді я китайський льотчик. Да.
От поки ми з вами говоримо, з'явилася інформація, дивіться, от знову таки, вони готуються до виборів, вони починають заміряти аудиторію, вони починають формувати якісь списки.
Да.
На фронті таке відбувається. Вже підірвана дамба, от пише Андрій Смолій, є посилання на військових, вже підірвали дамбу Курахівського водосховища. Вода затоплює прилеглі села, пишуть військові. Площа водосховища 16 квадратних кілометрів, довжина 40, повний об'єм 62,5 мільйони кубометрів води. Російська Федерація наближається до Курахового з двох сторін, щоб блокувати місто.
Ой.
А вони виборами займаються, розумієте? Їм вибори потрібні. Я більше того, я чув думку, що, можливо, навіть Трамп буде рекомендувати провести вибори.
Да.
А як такий варіант?
Тут в чому це? То, що одна з маніпулятивних технологій Путіна, що він каже, а з ким домовлятися? Вони парламент нелегітимний пересидів, Путін, ой, Зеленський нелегітимний. І що, і у них це там, типа, вони можуть апелювати до народу, там, типа, ми не хочемо виборів, ми розуміємо, що вони не потрібні. Ну, ви ж бачите такі умови, що там, типа, Путін навіть не визнає наш нинішній там уряд, парламент дієздатним, не визнає, і Путін каже, з ким же сідати на переговори, то треба пройти цю процедуру, щоб почати переговорний процес. Раз про це нас хоч просять союзники, і раз ми вирішили зупинитися на лінії фронту, перестати стріляти і далі домовлятися політичним шляхом. То що ж там, типа, Зеленський скаже, ви коротше, не переживайте, я побачив мир в глазах Путіна, і політичним шляхом, от те, що ми військовим шляхом не здобули, то ми сядемо за стіл переговорів і скажемо, а ну віддавайте Крим, це наша політична там, типа, умова. А русські скажуть, ой, конечно, конечно, а як же ж, Володимир Олександрович, бо ми ж вас, може, чи боїмося, чи там ще щось, чи с ума сошли, там, типа, ну, десь так. Тому що будь-яке, це, ну, я не знаю, треба ким бути в Україні, щоб подумати собі на секундочку, що політичним шляхом ми можемо собі <coughs> якби відвоювати захоплені ворогом території. Як у нас перед очима, що немає там, ну, всі там кивають на корейський приклад, а я більше кажу, що є же ж поновее, да, там є 70-ті роки, Північний Кіпр, окупований Туреччиною, і що?
Він окупований Туреччиною, там живе турецька діаспора, там ходить турецька ліра, там адміністрація турецька. І вони політичним шляхом домовляються вже от з наступного року буде 50 років, 49 років домовляються. Ці з 82-го року, це скільки? 42 роки домовляються. Аргентина собі малює Фолкленди в свій колір, Британія в свій. От, тобто таке буває, що там типа всі кажуть, ми в доміки, закривають очі, от, і роблять вигляд, що проблеми нема. От, то просто якщо хтось думає, що лінія фронту стане тимчасовим кордоном, він помиляється. Тому що от у нас 40, 50, 80 років, вибирайте варіант, скільки будемо ми, ну скільки, я думаю, що і Зеленський, дай Бог йому здоров'я, не проживе 80 років, от, щоб політичним шляхом повернути нам Крим. От. І тобто це треба або розуміти і відповідно казати: Володимир Олександрович, так ви ж казали, що я б ніколи не пішов на Мінські угоди, а тут збираєтесь на якісь угоди. Чи ви збираєтесь воювати вічно? Да, тому що, до речі, альтернативою виборам є там заморозка конфлікту, переход його там, ну, в неінтенсивну форму, таку, яку ми бачили там, умовно, там якийсь, після 15-го року, після Дебальцева, да, там 17-й, 18-й рік, 19-й, коли теж жертви були, були загиблі, то есть, але ж можна не припиняти військовий стан і царювати вічно. Тобто це альтернатива виборам. І тобто вони, я думаю, що теж торгуються з американцями. Дозвольте нам провести вибори ось по такому формату, по такому, ну, якби умовно спокійному формату. Якщо вони домовляться все-таки з адміністрацією, ну, тепер же ж треба не з Байденом, з Трампом домовлятися. Я думаю, що все одно до 20 січня нічого не буде, тому що Путін думає, що він нас заморозить, що він фронт зіб'є, ну, принаймні визволить Донбас, да? От, і вони зараз підмерзне, зараз трошечки дощики пройдуть, на ґрунт не заїдеш танками. Зеленка впала, ховатися від дронів ніколи, нікуди, то есть, да, і важко буде воювати. Але вони по першому снігу або там, коли підмерзне земля, спробують знову там якусь велику навалу. Ну, вони зараз ще під Курськом пробують, ну і під Курахова, але спробують по-любому ще раз там накопичати сили і думають, що зіб'ють. Я думаю, що у них буде велика атака по нашій енергоінфраструктурі, от, по нашій енергетичній логістиці, будуть бити підстанції ЛЕПи. От, для чого вони? Вони останній час вони помітили, що багато шахедів залітає, але мало цих. Тобто Росіюшка до чогось готується. І тому нам розслаблятися нам треба. Якщо хтось подумав, що Трамп нас помирить післязавтра, та ну, Путін зараз скаже, що окей, там ось казали сьогодні ж, що головна новина, був дзвінок Трампа цьому Путіну чи не було? От, так я от впевнений, що був, і вони домовились не говорити про це, що типа нічого не було. І там з того боку скажуть, ні, не було дзвінка. І Пєсков уже прокоментував, що ніяких дзвінків не було, ви що, опомнитесь. От. Але я думаю, що дзвінок був, але це йому сказав Путін Трампу сказав, що там типа окей, ми не проти, но давайте, коли ви переберете владу, то есть 20 січня, окей, але 20-го там будуть пити шампанське, потім там кабінет собирати, потім там ще щось. Ну, в общем, це довга пісня, і все одно це раніше лютого не буде. Ми з вами вже про це говорили, що раніше там весни ні на що сподіватися не треба. От, хоча Офіс президента, можливо, спішить з огляду на те, ну, в общем, дві загадки. Чи Трамп прийме цю історію, що треба провести вибори, перша. І друга загадка, найзагадковіша загадка, як вони збираються прибрати генерала Залужного з виборчого поля. Я не знаю. Ну, я не знаю. Тобто, якщо зараз ходаки будуть іти до нього, вони ж його прибрали в Лондон, щоб там не добрались, то щоб, уявіть, Залужний в Києві, у нього, ото як ходаки до Леніна ходили, є, я навіть з дитинства пам'ятаю картини, ходаки у Леніна якісь в лаптях, там, типа в лохмотьях, русские крестьяне, да? Так і тут ходаки, я би пішов, там попросив, там Валерій Федорович, там, типа, ви врятували Україну один раз, ще раз врятуйте нас від плесені зеленої, там, типа, треба почистити ці авгієві конюшні, будьте патріотом, там, типа, йдіть на вибори. І таких, як я, буде 100-500. 100-500.